У Решетилівці запрацював відділ з питань ветеранської політики, завдяки якому реалізовують програму зустрічей ветеранів з молоддю Решетилівської громади під назвою «Шлях ветерана». Перший, кого запросили на таку зустріч – решетилівець Олег Шкурупій.
Для того, щоб наше суспільство, в тому числі молодь, зрозуміли, що війна нас, на жаль, надовго, і яке ставлення в нас до цієї війни складається в країні, в тому числі серед молоді, такі зустрічі об'єктивно необхідні, потрібні. І я сподіваюся, що я і мої побратими в подальшому поділимося своїм досвідом і своїм баченням на цю ситуацію, яка в нас виникла в країні, і донесемо це до молоді. Без захисту нашої країни буде неможливо зберегти свою ідентичність і жити в своїй країні.
На зустріч були запрошені учні опорного закладу Решетилівський ліцей імені Олійника, зокрема й учениця 10 В класу Бохун Вікторія.
Я прийшла, щоб дізнатися про війну, про те, як люди почали воювати, про те, як вони зараз сприймають війну, як їм там живеться, подивитися на війну безпосередньо очима людини, яка приймала участь.
Такі зустрічі відбуватимуться у громаді на постійній основі. Чергова запланована на наступну п'ятницю. Окрім цього, за сприяння відділу з питань ветеранської політики у Решетилівці відбуватиметься щосереди та щоп'ятниці акція «Загальнонаціональна хвилина мовчання», під час якої о 9:00 зупинятимуть рух у місті.